Партнер проєкту «Квадевіт». Вітаміни сміливих.
Ще зі школи в мене думка була вступити в армію. Ну, так як мені було лише 16 років, я вимушена була пройти якийсь військовий навчальний заклад. В військкоматі мені запропонували Одеську академію і Львівську національну академію. Запрошення з Львівської національної академії мені прийшло раніше, тому я і вступила туди. Єдине, що я попросила тата сходити зі мною в коледж, <laughs> щоб забрати документи, <laughs> бо мені не віддавали їх тільки з дозволу батьків.
І харчування в нас супер. Типу, нам привозять продукти, якщо не на полігоні. Бо якщо в нас заняття на полігоні, туди вивозиться польова кухонька і там годують людей. Ми раніше зберігали на вулиці воду, але зараз морози і вона замерзає, тому ми їх тут зберігаємо. Особовий склад по необхідності отримує воду собі теж на використання, приходять сюди, беруть, кладуть там рюкзак на вихід, бо точка, з якої вони виїжджають саме звідси.
Заступник начальника академії сидів до нас і озвучував перелік факультетів, куди ми можемо вступити. Це була артилерія, інженера, танкісти, піхота. Я говорю, ну, типу, давайте піхота. Ну, типу, мені сподобалось. Там було 3 місяці. Він мене перепитує, ти точно хочеш в піхоту? Я така, типу, ну, та. Він каже, ну, перед тобою були дівчата, вони там обирали артилерію, там, інженера, може, ну, ти теж підеш в артилерію? Кажу, та ні, давайте, типу, піхоту.
Під час виконання бойових завдань ми поєднуємо різні зразки озброєння. Це від радянського зразку до сучасних натовських зразків озброєння. Кулемет Калашнікова модернізований. Також ми використовуємо такі зразки озброєння, як АТ-4 одноразки.
У нашому 19-му році це був перший набір дівчат взагалі на такі спеціальності, як бойове застосування військ, таке як танки, таке як артилерія. Тобто раніше на такі спеціальності дівчат не набирали.
Пункт збору, точка. Тут працюють з документацією нашого підрозділу. Прилади спостереження, ночники, теплаки, такі моменти. Кімната, старались її організувати під медичний пункт. Тут у нас стелажі з медикаментами, сюди приходять люди, там якісь уколи зробити, якісь знеболюючі отримати по необхідності. Це, до речі, кімната, коли я приїхала, я жила в цій кімнаті, вона ще була не підоблаштована під медпункт. Мені тоді ще ліжко на пружинках таке було. Наступна кімната – це тут особисті робочі столи для нас.
Коли був випуск, у нас було шикування, і після цього шикування нас відразу в автобус і на Донецьку область. Тоді я ще не розуміла, куди я попала. Мій чоловік попав зі мною, але в другому підрозділі. Його тоді відразу готували на командира роти, того він був там вже безпосередньо, там їздив на ці наради, ну, вже він хоч знав якусь обстановку, я ні. Для мене почалась війна, коли я почула крики в радіостанцію. Коли там, я 300, я 300, тяжкий. Я тоді, ну, такий період, ну, що тут смерть дуже близько до тебе. Зараз ми приїхали на полігон, створений для навчання нашого підрозділу. Ми сьогодні попрацюємо з 240-го кулемета. Неважливо, чоловік чи жінка, ти маєш володіти всім озброєнням, яке є в підрозділі, для того, щоб допомогти новому прибулому особовому складу або вже воюючим людям якісь питання, які вони не знають.
Озброєння потрібно знати, потрібно ним вміти користуватися, доглядати за своєю зброєю, постійна чистка. Моє перше знайомство було з особовим складом на Оріхово-Василівці, і мені командир підрозділу говорить, типу, обійди хати, позаписуй прізвище, хто де, бо треба було організовувати зміну. І я приходжу на хату, і мені кажуть, а ви наш новий медик? Я говорю, ні, я не ваш новий медик. А в мене тут так спина болить, а мені так масаж треба. Ну, і я, ну, типу, такі прості люди.
Перше для неї, навірно, це був шок, що з академії попала прямо в бойову частину, прямо на Донбас, на сам жорсткий бахмутський напрямок. Ну, було важко і спочатку.
Підрозділи в основному всі чоловіки. В нашому підрозділі це я і заступник з МПЗ. Дві жінки в одному підрозділі — це вже ого. <laughs> І, ну, типу, нормально, я з ними спілкуюся як зі своїми друзями. В академії так же само я постійно була в оточенні одних чоловіків. Стараюся з ними бути на рівні. Якісь проблеми, вирішимо проблеми, щось треба, допоможемо. Я допомагаю командиру підрозділу в таких організаційних питаннях, сформувати зміну, там, організувати там збір особового складу. Також на період відновлення це організація навчань, підготовки особового складу.
Це РОП, назвемо його район Б, розвідка, потім іде просування. Як і так, ми ділимо одразу. Група є нова.
Поле боя помінялось так, що ну, ніхто 2 роки назад, як починалась повномасштабна, не думав, що воно дойде до такого уровня.
Коли ми були на Оріхово-Василівці, я приїхала з Ліптоном туди чисто подивитися, як в них там обстановка, може щось їм підвезти треба, може ще щось. І Ліптон мені говорить, треба цього течика забрати звідси.
Я забирав одну машину, Тані предложив, щоб сіла за руль другої машини.
Не сказала слова, що вона не вміє, що вона тільки на автоматі вміє їздити. Так, сіла за руль.
Я з водінням взагалі не дружу. Це ще й на механіці, це взагалі якийсь кошмар. Але я, типу, думаю, треба, щоб це по-любому, щоб мене провірити. Ну, це 100%. Я кажу, та добре, типу, мені показали так передачі, тут все легесенько, нормально, типу, доїдеш. Ліптон поїхав спереді, і я на цьому течику ззаді. Ну, я, певно, вище другої не піднімалась.
Я дивлюся, трошки відстає, я трошки торможу, чекаю, і так з цієї Оріхово-Василівки помаленьку і ми виїхали. Пізніше я тільки від неї узнав, що вона на механіці взагалі не вміє їздити.
Я потім чоловіку говорю, що, типу, от я течика перегнала з того села, кажу, аж в Дружківку, типу, нічого собі. Кажу, ти що, ти бачила там згоріння машини, а якби тебе там пристрелили, а що ти головою своєю думаєш, що ти робиш? Ну, такі моменти. Він мені постійно говорить, що я в розових окулярах, бо я просто не бачу в собі, ну, не бачу до себе ніякої небезпеки. От такі якісь моменти, коли реально вона є, а я просто не бачу, не розові окуляри.
Я думаю, що хотіла показати, що окей, є, може, завдання для неї сложне, але вона буде питатися його виконати навіть за це, що є яка-то в неї нехватка, так? Чогось не вміє, але буде питатися зробити найкраще.
Коли дівчата йдуть на такі спеціальності піхотинці, там, гранатометника, кулеметника, до таких дівчат у мене дуже велика повага, типу, бо це серйозне рішення для подальшого свого життя. І якщо це дівчина, яка реально впевнена в собі, яка знає, що вона з цим впорається, то, типу, ну, всіма руками за. Штурмувати, показувати себе, може навіть вести за собою людей. Ну, якщо це буде робити дівчина, то взагалі, ну, типу, супер.